Гроші – це засіб, яким вимірюється земний успіх. Відсутність інтересу до грошей така ж неприродна, як і сильна прихильність до них. Гроші, якими володієш – знаряддя свободи. Гроші, за якими женешся – знаряддя рабства. Всі скаржаться на відсутність грошей, а на відсутність розуму – ніхто. Тому, хто цілий день проводить на роботі, не має часу заробляти гроші. Нестача грошей – корінь будь-якого зла. Звичайно, існують люди, для яких гроші понад усе. Зазвичай це люди, які ніколи не стануть багатими. Гроші далеко не завжди приносять користь тим, хто їх надбав. Від грошей люди зазнали набагато більше біди і лиха, ніж від бідності. Всім відомо, що за гроші можна купити туфлі, але не щастя, їжу, але не апетит, ліжко, але не сон, ліки, але не здоров'я, слуг, але не друзів, розваги, але не радість, вчителів, але не розум. Гроші не пахнуть. Я не знаю нічого більш ганебного і жалюгідного, ніж людина, яка присвячує весь свій час тому, щоб робити гроші заради самих грошей. Гроші не головне, але й здобути без них головне важко. Гроші не приносять щастя, але й без них ще більше нещастя. Як ти до грошей, так вони до тебе.
Актив – це те, що приносить гроші до моєї кишені. Пасив – це те, що виймає гроші з моєї кишені. Коли ви не маєте грошей, то постійно думаєте про гроші. Коли ви маєте гроші, то думаєте вже тільки про гроші. Гроші дають можливість насолоджуватися найкращим із земних благ. Ви маєте зробити так, щоб ваші гроші працювали на вас. Зробіть їх своїми рабами. Нехай вони плодять дітей, а ті діти своїх дітей. І всі вони працюватимуть на ваше благо. Що більше маєш грошей, то більше знайомих, із якими тебе ніщо не зв'язує, крім грошей. Частина всіх зароблених вами грошей належить вам. Не в грошах щастя, а в покупках. Гроші – це не реальна річ, а те, чим ми домовилися їх вважати. Люди прагнуть не грошей, а те, що можна за них придбати – владу, славу, враження, задоволення. Гроші грошима заробляються. Коли людина каже, що гроші можуть усе, знайте, вона їх не має і ніколи не мала. Гроші приходять до того, хто заощаджує. Гроші примножуються у того, хто їх вкладає. Гроші зберігаються у того, хто довіряє їх розсудливим людям. Гроші втрачаються, якщо вкладати їх у речі, які тобі не знайомі. Гроші зникають дуже швидко, якщо слідувати по планах швидкого збагачення.
Не варто говорити про гроші з людьми, які їх мають набагато більше або набагато менше. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Гроші приходять і відходять, але якщо вам відомо, як вони працюють, ви можете керувати ними і ставати багатшими. Гроші багача – життя бідняка. Грошима треба управляти, а не служити їм. Коли я купую щось, або ви, ви платите за це не грошима. Ви платите за це тими годинами власного життя, які довелося витратити на те, щоб заробити ці гроші. За ці гроші ви ніколи не купите собі життя.